Що таке озера? Озера – це водойми повільного водообміну, що розташовані в заглибинах суходолу і не пов'язані з протоками, з морями чи океанами. На Землі налічується понад сто мільйонів озер, але їх загальна площа не досягає навіть чотирьох відсотків площі суші. Як правило, озера формуються природним шляхом, але останнім часом збільшується і кількість водойм, які є результатом людської діяльності. В основі геологічних процесів лежать різні джерела енергії. Вони поділяються на зовнішні, які називаються екзогенні, та внутрішні, ендогенні. Природні озера можуть виникати під впливом будь-яких природних сил. Серед зовнішніх сил значна роль належить льодовикам. Завдяки ним утворюється більшість озерних басейнів. Вітер також може утворювати озера шляхом видування. Таким способом утворюються мілководні озера. У карстових місцевостях озеро зазвичай виникає у вапнякових западинах, які не мають поверхневого стоку. У гірських районах озера часто виникають в результаті обвалів та зсувів. Озера, що утворилися з метеоритних кратерах, мають характерну круглу форму. Робота внутрішніх сил також може привести до формування озер. Найбільші озера світу утворилися вздовж лінії розломів земної кори. Окрім цього, озера часто утворюються в кратерах вулканів. Штучні озера включають кар'єрні озера, ставки та водосховища. Найбільшим серед штучних водойм є водосховища, що створені людиною за допомогою дамб. Озера – недовговічні утворення. Всі озера проходять процес природного старіння. Зрештою, озера гинуть або тому, що вони висихають, або частіше тому, що вони заболочуються. Заболочування озера починається вже при його формуванні. Це перший етап життя озера. На другому етапі відмерлі залишки рослин починають накопичуватися на дні озера. Воно міліє, а на його поверхні з'являється плавуча рослинність. Це все зменшує площу відкритої води. На третьому етапі ділянки відкритої води зменшуються ще більше і майже зникають, а на четвертому рослинність стає настільки щільною, що відкриті водні поверхні зникають повністю. Більшість великих озер Землі були сформовані льодом, але найглибші озерні басейни утворилися в результаті тектонічних процесів. Найбільше за площею озеро у світі – Каспійське море, є залишком древнього Патарятійського моря, а найглибше озеро на Землі – це озеро Байкал, розташоване у Рифтовій долині.